Добрий день. Прийшлось мені замінити амортизатори, бо вже товкти почали з бабкою. От був черкало покришка об крило. Е, то ставив там десь подовжувачі, пластини шматочок, там дирочку, ну, болта, там рідного, тут нерідного. І все. І вже піднялося, вже влазило. От, але бляха, що, що прийшлося, щоб, щоб зняти, не пускається байда. Мусив відкрутити. Відкрутив, не пускаєш, трубка. От. Щоб від'їхав багажник, крило мусив, де воно? Ось відпус... відкрутити, бо болтик не пускав посунутися багажнику. А, ось десь. Ну, десь ось. Десь ось тут. Коротше, щось мішало. О, мусив розбамбурити ці, ці крильця теж заважали. Ну нічого. От і новенькі ставити. Все, дякую за увагу. З, ва... З вами був Wiktor Kowalb. Тренуйтесь, і буде вам щастя. До побачення.